Оксана Бац, активістка української громади у штаті Нью-Джерсі, каже, особистий приклад мера містечка Сікокус Майкла Гоннелі доводить, аби допомагати Україні, не обов'язково бути українцем.
Ти повинен бути людиною. Ось він людина. Він людина з великої літери, з дуже великим серцем, дуже скромний. І він це робить такий, ах, ну ніби, от я, ну це треба так, ну інакше по-інакшому ніяк. І він настільки, він відкликається на будь-які прохання. От, як Майк, треба то. No problem. Майк, треба це. Давай зробимо.
Мер Гоннелі очолює громаду містечка Сікокус вже 13 років. До цього він був депутатом міськради.
We have Ralph Lauren just came. I don't know what's there right now, but we can check it.
Каже, любить свою роботу, бо перш за все любить допомагати людям. Зізнається, до війни нічого не знав про Україну, проте одразу відгукнувся на заклик про допомогу місцевих волонтерів.
We got a housing, and that point on, we did another fundraiser this week with them at the town pool.
І з цього моменту ми почали працювати. Цього тижня ми знову проводимо збір коштів біля нашого міського басейна.
We do a lot of fundraising for them, and now they're part of my life now.
Це все тепер є частиною мого життя, бо це справді є частиною всього того, що є моїм життям.
They're really part of everything that we're about.
У центрі міста ялинка, яку ми прикрасили у жовто-блакитні кольори на підтримку України.
My life. I don't know about everybody else's life, but they're part of my life. You go in the center of town, we have a Christmas tree up, and we lit it for Ukraine.
Ми її від 24 лютого не чіпали.
We didn't take it down at all.
Прапори у місті – це все про Україну.
It's lit for Ukraine.
І я переглядаю новини щодня, і ти дивишся новини, бачиш, що відбувається, і ти справді співчуваєш цим людям.
And I look at the news every day. And you look at the news, you see what's happening, and you have to really feel for the people.
І кілька родин з України приїхали сюди.
And a few people came from Ukraine, came here, and she's one of them.
Ті речі, які вони бачили, ніхто ніколи не повинен бачити. А вони пережили це все.
And I help people.
Ми любимо допомагати людям, і я вважаю, що допомога народу України – це те, чим має зайнятися зараз кожен.
That's what we do. We love to help people. And I think helping the people in Ukraine is something that everybody should be doing.
Дар'я Герасименко – українка. У Сікокусі мешкає вже 16 років. Родом вона з Дніпра, де на початку війни жили її батьки та сестра з племінницею.
It's very stressful. I can imagine how stressful it is for her. And then there's always a section about what's happening here.
Дар'ї вдалося привезти родину у США у травні, як тільки запрацювала програма уряду «Єднання заради України».
Я не хотіла, щоб вони чекали, коли до нашого міста щось прилетить. Тому що ми там жили дуже поруч з Донецьком, ніколи нічого не знаєш.
Батьки Дар'ї Ніна та Володимир залишили місто у березні. Мати розповідає, спершу не наважувалася це зробити, але будинок родини розташований біля аеропорту, який росіяни атакували практично одразу. На рішення виїжджати вплинула поведінка семирічної онуки.
Я не могла її півгодини вмовляла вийти на вулицю. Вона не хоче. Я ніяк не могла розуміти, чому. А це в неї вже був страх. Слухає оці звуки, зашторює вікна, оце ж не хоче гуляти на вулицю йти. Питається, а до нас буде, а на нас попаде.
Герасименки кажуть, дуже вдячні меру за підтримку.
Коли дитина наша ходить по вулиці і бачить українські флаги, це таке щастя. Оцю ялинку вона бачить в центрі города. Так вона вже навчила своїх двоюрідних кузенів, вона їх вже навчила. Вже маленька Дашина донька, котрій буде 6 років, вона вже флаг України. Вона вже за столом якось сиділи, їли, вона каже, я українка.
Дар'я з чоловіком має у Сікокусі невеличкий ресторанний бізнес.
I think it's all bedding supplies.
Каже, лише почали ставати на ноги після ковіду. І тут знову родина зіштовхнулася з випробовуваннями.
You could show me if you like.
Адже батьки та сестра з племінницею приїхали практично без нічого. Тому допомога міста та мера була відчутною. Кілька років тому мер відкрив спеціальний центр допомоги незахищеним мешканцям. Він співпрацює з низкою провідних виробників одягу, взуття, товарів для дому та їжі, які віддають частину своєї продукції на благодійність.
You want to follow me? Let them stay.
Мер нам дзвонить, він питає, будь ласка, приходьте до магазин, тому що ці всі речі, це все нове. Він пропонує, але ж я кажу, що нам навіть хтось дзвонив, питали, чи потрібно житло. Ми казали, що ні, в нас є місце, дякую. Я знаю, що іншій родині там молода дівчина, їй 18 років, він надав комп'ютер і також пропонував, що потрібні меблі. Але він взагалі наш мер, тому що через social media ми все бачимо, що до нього звертається, він там виставляє, кому потрібна меблі, кому телевізор, кому холодильник.
Бац додає, звільняється мер від російської символіки. На центральному перехресті до 24 лютого серед табличок з містами та країнами світу, а також відстанню до них була й Росія. Проте після вторгнення мер замінив Росію на Україну.
Він був настільки в захваті від того, що він це зробив, що він мені прислав повідомлення і каже: дивись, я поміняв. <laughs> Я поміняв вивіску і поставив Україну. Я зняв Росію, я поміняв на Україну.
24 серпня на День Незалежності вперше за історію Сікокуса мер підняв у місті прапор України, який досі майорить разом з американським. До цього у місті прапори інших країн не підіймали. Мер каже, прапор буде на перехресті доти, поки Україна не переможе. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, «Голос Америки».